Бажаю здоров'я, друзі! Друзі, перед вами штанга. Якщо бути більш детальнішим, то гриф штанги, так? От ви прийшли займатися в тренажерну залу. Через 20 років оця штанга, оцей гриф, він так і залишиться грифом. Через 40 років плюс-мінус буде те саме. Залізо, воно залишиться залізом. А ви, якщо ви будете займатися неправильно, не дотримуючись техніки виконання вправ, ви нанесете шкоди своїм суглобам, своєму попереку, та навіть деякі люди умудряються травмувати й ноги, виконуючи жим штанги лежачи. Тому сьогодні ми розберемо основні, найгірші, я так називаю, помилки, які люди виконують при жимі штанги лежачи. Дивіться, чому я це все розповідаю. Зараз я впевнений, що є нові люди, які зайшли на мій канал і питають, хто ти такий і чому ти хочеш нам це розповідати. Ну дивіться, по-перше, я дуже багато присвятив свого часу виконанню жиму штанги лежачи, приймав участь у змаганнях, маю КМС з жиму штанги лежачи. На початку 22-го року я хотів виконати майстра спорту, вже зальний в мене був, залишалося тільки підтвердити це на змаганнях, але, друзі, ви знаєте, що було. Почалася війна, і я був змушений захищати свою землю. Тобто я перебував на війні, рік я провоював, і от тепер потрошку повертаємося. Окей, друзі, довго не будемо, давайте переходимо до розгляду. Дивіться, перша, у нас дощик починається. Як завжди, давай трохи відійди, я тут стану. Погода мене дуже полюбляє, але що для Спарти, для спартанця там якийсь дощик. До речі, от плюс-мінус результат я хочу продемонструвати свій жиму. Десь під Новий рік пристріляюсь, що буде, і у лютому обов'язково не пропустіть це. Не хочеться загадувати, але якщо все буде добре, то я готую вам шоу. От спартанське шоу буде про жим. Побачите, я заінтригую вас, але не буду казати, що буде відбуватися.
Тому краще підпишіться на цей канал, щоб не пропустити цієї грандіозної події. Так, друзі, ну, по-перше, от прийшли ви в тренажерний зал, ви новачок і починаєте свій жим. Перша та найчастіша помилка – ноги. Ноги не працюють, у людей відключені ноги. Знаходяться такі унікуми-тренери, які взагалі рекомендують ноги ставити на лавку або піднімати догори, щоб ви змогли там більш цілеспрямовано потренувати свої грудні, але це насправді все неправда. Коли ви ставите ноги, робите упор на ноги, ви розкриваєте грудну клітину, є ефект розтягування і саме цей м'яз працює. Він навантажується, він буде максимальне навантаження отримувати. По-перше. По-друге, у вас суцільний каркас повинен бути. Ну, от давайте подивимось, як це відбувається. От прийшов якийсь чолов'яга в зал там, бере штангу, так? От ліг, у нього п'ята точка, спина, він повністю лежить на лаві. Ми називаємо це як папір прямий, знаєте, як папір такий, листок звичайний. От ліг, зняв штангу, ногами там щось походив, ну мать його, йоб, поставив їх отак і виконує жим. От, це найгрубіша помилка, тому що, як я кажу, грудна клітина не розкривається, ви не можете опустити плечі, далі про це обов'язково поговоримо, і не буде суцільного каркасу, ви багато не пожмете. Окрім того, вся вага йде на передню частину, ця частина не допомагає. Коли ви працюєте суцільно, то з більш великою вагою ви зможете справитися. Обов'язково каркас повинен бути. Ми заводимо ноги якомога далі, якомога далі до наших вух. Блядь, що там коти, сука? Я вибачаюсь. Коти воюють. Забери їх нафіг. Вони там котяча бійня виходить ціла. Ой, заважають мені. Отож, правильна техніка виконання. Ми лягаємо, заводимо ноги подалі, опускаємо плечі, зводимо лопатки. П'ята точка, вона ледь торкається. Наведи тут більш широко. Ледь торкається п'ята точка, ви на ній не лежите. Ви притулили її до лавки, упор ноги, от, і спина. І от, отаким чином виконуємо жим. Це перше, що потрібно засвоїти, та найголовніше.
Окей, друзі, ми плавно переходимо до наступної найгіршої помилки. Котів я порозганяв своїх, тому що заважають, можливо, прийдуть. Не звертайте уваги. Дивіться, друге основне — це те, що плечі. Дуже часто я чую, що я жим не виконую, робив жим, ну його нахуй, така хуйня, травмував плечі. Ну, винуватий жим, як завжди. Він травмує плечі, херова вправа, ну його нахуй. Друзі, люди є, роками тренуються і все нормально з плечами, якщо зберігають вірну техніку жиму штанги лежачи. Стосовно плечей. Дивіться, теж є тренери, які рекомендують максимально розводити лікті відносно корпусу. От. Практично 90 градусів, мотивуючи це тим, що більш навантажуються грудні, там все таке, друзі, це найгірша помилка, яка призведе вас до травмування ваших плечових суглобів. Тому що от плече, от, є отакий відросточок маленький, в кожного він різний, є навіть закручений такий акроміон зветься. І коли оцей рух відбувається, коли ми далеко заводимо оце, то субакроміальний простір звужується. І ми весь час тремо. Ми тим самим травмуємо наші плечі. Коли плечі дуже високо знаходяться, плечі вище наших ушей. Ну от давай, мабуть, краще так збоку наведи. От люди лягають, беруть штангу, от, опустили, вижали, а є ще й отак. От. Оце помилка, цього не потрібно бути. От дивіться, де плече, де моє ухо. Це неправильно. Правильно ми зводимо наші лопатки, от, якомога до кучі. Зводимо лопатки, зводимо наші сідничні м'язи, напружуємо їх. Коли ми їх напружуємо, то ми автоматично це розводить наші ноги трошки в бока. От. Ми всі напружені, це суцільний моноліт, каркас. Ми отак звели плече нижче наших ушей, плечі виведені вниз, вони розкриті і лікоть важливо. Ми не розводимо сильно, а десь 45, трохи більше там градусів відносно корпусу. Тобто, отаке якесь виконання. От ми звели, взяли, опустили і вижали. Все, от ми вижали. Оцього не потрібно руху робити. Це дуже важливо. Це збереже і убезпечить ваші плечі. Вони не будуть травмуватися і більше ви зможете пожати, тому що оцей відстань буде зменшуватись, коли ви отакий рух виконуєте. Нічого страшного, що трошки буде менша амплітуда, про неї ми далі поговоримо. Але ви зможете працювати з більшою вагою, і сама грудна клітина, вона буде розкрита, м'язи будуть розтягнуті. А найкраще м'язи зростають, коли вони працюють в розтягнутому положенні. Це вже доведено ось буквально останніми багатьма дослідженнями. Окей, йдемо далі. Так, друзі, йдемо далі. Отаку гуму я взяв не дарма. Побачимо, навіщо вона. Дивіться, зараз ми поговоримо про наші зап'ястки і хват. Тобто, коли ми лягаємо, я попрошу оператора більш крупним планом навести. Ми беремо хват, ну я беру, от, у мене мітки тут 80 см, це по змагальному дозволена максимальна ширина, тобто можна брати аж от, за краї руки виводити можна вужче, тобто ширше вже це буде не зараховано на змаганнях. Та і вам я не рекомендую занадто широко брати. Чому? Дивіться, чим вужчий хват, от, чим вужчий, тим легше вам ваші лікті от, при опусканні підводити до корпусу. От ми бачимо. Чим ширше ми беремо, тим, от бачите, вже важче буде підводити лікті до корпусу. Я все рівно це можу зробити, тому що у мене розтяжка плеча, плечового суглоба дозволяє це зробити. У людей, у яких заслабка розтяжка, вони не можуть отак розводити плечі, їм не потрібно брати широко, та їм потрібно тренувати ту саму розтяжку. Тобто ми беремо гуму. От. Чому я рекомендую гуму, я зараз поясню. Виконуємо таку вправу. Воно дуже добре впливає на ваші суглоби, на плечі. От ми отакий рух робимо. Повертаємо назад. От. Можна виконувати не тільки з гумою, можна якусь там паличку взяти, розумієте? Але якщо у вас недостатня розтяжка і ви зафіксовані з якоюсь паличкою, то ви доводите отак і ви не можете. А гума дозволить, от бачите, розтягти і зробити цей рух. Вона нівелює недостатню розтяжку. І коли ви оце виконуєте, ну виконуєте 5 підходів там, по 20-25 разів, ви дуже сильно будете забивати плечі. Це окреме тренування. І вони будуть розтягуватися. Ваші плечі будуть більш мобільні. І ви зможете, ви не будете паритися на рахунок хвату, там ви зможете більш широко брати і зводити їх. Те саме при Жимі стоячи, ну це окрема тема, мабуть, зробимо за це окремо. От, по цьому все, йдемо далі. Так, друзі, повторення. Дуже часто я бачу за часів, коли я ще там працював на спорткомплексі, то люди виконують отаку хуйню, я по-іншому назвати не можу, знаєте. Беруть штангу і виконують отаку. І то я опускаю, я не можу, це в мене вже. От, часткові. Часткові повторення. Я не знаю, вони там мотивують, що хуй чи вони мотивують, я не розумію цього руху. Ви не отримуєте потрібного розтягування грудного м'язу. Коли ви опускаєте от донизу, ви максимально його розтягуєте. І от такий рух виходить. Коли ви не доопускаєте, ви, знаєте, ви найобуєте сам себе. По-перше, ви там якусь більшу вагу зробили, але потрібного розтягування не відбулось. Неповна амплітуда для змагань це взагалі хуйня. І ну, я не розумію сенс такого руху. Тобто виконуйте в повну амплітуду обов'язково. Про часткові повторювання забули. І ще одна важлива річ. Негативна фаза. Чомусь люди нею так якось відносяться, знаєте, халатно до цього. От теж я таке бачив, та й ви бачили. Взяла людина штангу, фух, опустила дуже швидко, бухнула, плюхнула, ще й відбив там, виходить. Підконтрольно, завжди підконтрольно опускайте штангу, підконтрольно. От, дотик до грудної і поштовх з ніг, і ми вибухаємо. От. Вибухаємо. Підконтрольно вибухаємо. Не потрібно плюхати її дуже швидко. Дуже швидко не опускаємо. Ви можете десь не втримати, не розрахувати на великій вазі десь щось. Косане не туди піде і ви травмуєтесь. Воно вам потрібно? Ні, не потрібно. І останнє, адекватну вагу. Не потрібно тішити себе ілюзіями. Якщо ви там не можете пожати ту сотку, ну нічого, це все діло поступове, ви дойдете до неї, не потрібно відразу її там брати і криво-косо робити, щоб вас страхувало, шість чоловік тягли за вас. Це не потрібно. Беріть меншу адекватну вагу, працюйте, обов'язково періодизація навантажень і все буде чудово. Ну от якось так хотів сьогодні коротко, я думаю, всім все зрозуміло.
Якщо для вас цікавий був цей ролик, не забудьте підписатися на цей канал та поставити лайк. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.